Номер 2. Частина перша увірвалася. Бачимо тут такий резервний басейник. Такий тут, напевно, рибка є, вся фігня. Ну, краєвид взагалі зашкалює. Тут вже встигли бруківку покласти на греблі. <laughs> Хто би міг собі подумати, на греблі стоїть бруківка. Ну і звичайно, що резервні труби також, як і на тому верхньому ставі, в разі піднімання ставу, щоб вода могла стікати. От. Ну, тут техніка ще все не завершено. Коротше, один ресторан має бути на понтонах. Ну, він вже є на понтонах, сам його каркас, половина його. Бачимо на бочках. Тут якийсь такий кораблик <laughs> кругленький. І от ресторанчик має бути на цьому, на понтоні. Там такий понтон плаває, там ще один став вище, там вище ще. Не знаю, чи я встигну туди піти. Ну і тут сама будівля столової чи ресторану. Тут же там розклеїли всяких окунів, почіпали штори, там столики, вся фігня. Ну, не знаю, що там має бути тако, якщо чесно. Самому інтересно, а де Ваня тут сторож, блін, крутий пацан. Вся херня сидить, блін, окуня рубає, <laughs> віддихає і гроші получає, нормально, блін. Я ще тут ніколи не був, от тут макет мельниці, це напевно така буде мельниця там вгорі, коротше, там, о, от тут, о, де цих два слупи, от можна подивитися, які окуні тут. Ух, щуки такі здоровезні, блін. Прикольні. О, до речі, тут тато бив скважину, йоли-пали, тут така скважина.
Телефон не буркнив.
Є вода, блін. Вся фігня, все прикольно, блін. О, я ж тут не був, йолки-палки, який басейник, блін, тут десь риби немерено, блін. Всякі окуні пливають, блін. Хто би міг собі подумати, що тут така фігня, блін, йомаю. Ні, Ваня? Все освітлено, коротше, тут слупи.
Думав, ти по скайпу з ним говориш?
Слупи підведені. Ну, по скайпу з ним говорю. Інтернет хтось провів, о, такі з арматури, якісь арки, не знаю, де вони мають бути.
Це ресторан. Це верх на ресторан.
Якісь ворота, блін. А, верх на ресторан. На той, що на воді, типа, та? Ясно. Ну тут генератор, тут дивись, тут піпець просто, блін. Диван, блін, вся херня. Ну, не знаю, чи він буде робити, певно, це 100%, що він буде робити.
Вже робить.
Чи він вже робить. Ваня каже, що він вже робить, значить він вже робить, значить все нормально. Маніту стоїть, тут якась ще херня, не знаю, що тут має бути, якась, блін.
Звірі.
Звірі мають бути.
Ведмеді.
Ведмеді, є, хать хапать. Ну тут така херня крутиться, що, блін, прямо до гіпнозу доводить. <laughs> Тут, напевно, туалет, не, Ваня? Ну, туалет, само собою. Не без того. Все, каналізація, все підведено, всі фасолі, блін. Бочки, блін, бордюрчики. Ох, йо, перезете. Ваня, ти саме пса того успокой, чуєш? Він мене не вкусить?
Ти, блін, його, это саме, так сказати, а то. А, він впнений, бляха-муха. Так, ну я ще зараз перейду тут в одну точку. Не знаю, чи я все встигну вам розказати. Тут такий відсіяний прикольний пісочок. От так виглядає ця штукенція, що вона крутиться. Досить прикольно, блін. От. Ну тут, напевно, це генератор, це вся фігня, блін. Турбіна, тири-пири, траля-ля, тут якась така, блін, <laughs> певно, м'ясорубка чи що тут, я без поняття, блін. Шнек такий, блін. <laughs> Ну, напевно, що буде м'ясорубка. І тут диванчик такий собі тут, блін. Вітаємо з 40-річчям. Ну це, напевно, Барчука вітали з 40-річчям. Тут, коротше, він, напевно, сидить на такому диванчику, тут собі п'є пиво, коротше, блін, віддихає, йоле-пале. <laughs> Ну що, хлопці мої горобці, блін. Брате, чуєш, брате мій? <laughs> Ну і до тебе, Міша Онуляк, теж я звертаюся з цим репортажем. Ну що ж, будемо закінчувати. О, якась махіна поплила лиш, блін. Вода, блін, збурилася. Буду закінчувати цей репортаж свій такий. Якщо щось буде нове, коротше, я все позакидаю і новий репортаж зроблю вам. Коротше. Тут ще багато чого я не зняв. Нема питань. <clears throat> Ще, коротше, буде час, закину, сфотографую все і зроблю відео. А тепер все поки що. Бувайте, па-па.